Зараз ім'я кожного українця – це волонтер, адже ми намагаємося допомагати нашим військовим наближати перемогу. І сьогодні я познайомлю вас ще з одними людьми, які трудяться, не покладаючи рук, аби допомогти нашим військовим для того, аби була швидше перемога. Так от, друзі, у моїй студії зараз Ігор Півнюк та Ольга Півнюк. Вони волонтери. Сьогодні до нашої студії прийшли не з пустими руками. Це відшитий одяг для військових, бачимо. Доброго ранку вам!
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, от я вже дізналася про те, що ви разом з сім'єю, можна сказати, так, організували в ательє саме відшив військового одягу. Як дійшли до цієї справи і чи взагалі мали от відношення, да, до відшивання одягу?
Ну, е, е, все розпочалося двадцять четвертого числа, е, як розпочалася війна. От, е, я був знайомий з, з багатьма волонтерами в Вінниці. От, і е, так як не міг сидіти і дивитися телевізор, е, вирішив звернутися до них, щоб бути корисним для них. От, у нас ми е, після обіду е, всі позвонили друг другу і домовились на, на п'яту годину вечора е, організувати от такий збір волонтерів. От. На тому зборі ми вирішували питання, хто чим буде займатися.
Угу.
От. І е, перше за все прохання було, це були е, амуніція військова, так як і на даний час їх не було майже в Вінниці, бо е, і майже всі розкупили буквально за це, і навіть закриті магазини були, бо вже якби війна.
Тоді вона була в дефіциті такому.
От, ну, продавці відкривали магазини і давали амуніцію. От, потім їх вже в Вінниці не було, і по Україні теж. Е, ми розпочали шукати по е, друзям за кордону. Е, Почали визванювати всіх друзів. Ну, спочатку ми пішли на, на Польщу, тому що е, там більше наших було. От, і вони буквально е, за пару днів е, почали шукати тканину.
Тобто в Польщі ви закупляли саме тканину, хотіли закупити, так?
Да, в Україні її не було, бо її всю тканину розкупили.
Угу.
От. Це буквально за день-два її вже не було в Україні. Навіть в кого були склади з тканинами, там, на жаль, теж її не було. От. І нам знайшли в Польщі тканину. Була проблема, бо треба було ту тканину перекидати з одного міста Польщі в інше місто. І потім почали возити наших українських жінок з дітьми автобусом в Польщу, і водій нам допоміг, взяв цю тканину і нам привозив. І отак, да, отак почали, да, бо на той час іншим варіантом її завести неможливо було, бо ні почта, нічого не працювало.
І вже ви почали так, організували. Ви орендуєте ательє, зробили з нього військове ательє, адже відшиваєте військову амуніцію. Розкажіть трішки, будь ласка, що, що відшиваєте? Скільки вже вдалося за, за рік майже повномасштабного вторгнення відшити різноманітного одягу?
Ну, мені здається, напевно, перелічити цього ну, нереально, тому що ну, в нас є задачі від волонтерів, треба така кількість на вчора, і нам треба від ранку до <laughs> пізнього вечора вкластись в терміни. Тому що насправді ми працюємо одною великою командою, і ми завжди підлаштовуємося під виїзд машин. Тому що, ну, якби на передовій ми, напевно, більшість на передову працюємо, тому що в нас тканина кордура, яка не плавиться, не горить. Ну, ми вважаємо, що вона тут не потрібна на місці, так як небезпечніше там. І виходить, що ми тільки на передову, то ми так підлаштовуємося на машини, тому що передати новою почтою не завжди вдається, не завжди хлопці в таких місцях, в яких можуть виїхати. Підлаштовуємося, що все одним махом, одним виїздом їхало туди, там, де воно потрібно.
Так. І розкажіть, будь ласка, що сьогодні до нашої студії принесли?
Шиємо. Дивіться, насамперед, напевно, саме необхідніше це ер пе ес. Ми не принесли його, на жаль, ер пе ес, плитоноски, коли є потреба, амуніція така під, під магазини, кармани. Це без цього хлопці на передовій важко їм, тому що ці всі магазини змінні, їх потрібно носити. Вони є пару видів, є з клапанами, без клапанів, це вже якому підрозділу, ну, що краще, тому що хлопці вже під себе.
Угу.
Для відстріляних магазинів, підсумки, аптечки, без яких, ну, аптечки, напевно, більше волонтерам, які займаються тактичною медициною. Є різні вимоги, також є різні види з розкладками, без розкладок, кожні, кожна рота просить під себе. Є більш для медиків аптечки, є більш для військових. Ми вже підлаштовуємося під потреби, тому що
А до вас запит приходить від самих військових чи від волонтерів?
від волонтерів, від волонтерів.
Від волонтерів. Ми, ми, так як ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року з волонтерами, то ми вже з ними не, не як родина.
Угу.
Бо зараз всі волонтери, ми всі одне ціле, ми як одна родина. От, їм надходять запити від військових частин, і в ту ж саму хвилину, як приходить смс-ка волонтеру, вона пересилає нам, і ми відсилаємо вже нашим швіям наперед, щоб вони вже розпочали шити. Бо ми зараз поділили і трішки роботу, бо амуніцію ми відшиває нас швій вдома. У нас є одна швія, От, і Свята звати, вона настільки молодчинка, от вона е, тільки получає смс-ку, е, всі домашні справи відкладає і розпочинає відшивати, бо вона знає, що треба буквально е, на ранок, щоб вже було пошито. От, і ми стараємося бігом під вечір вже, навіть буває таке в десять годин вечора ми їдемо за амуніцією і вже передаємо волонтерам, бо машини в основному йдуть на ранок.
Основне мені, що подобається, взагалі ми працюємо, ну, там, великою командою. Мені подобається те, що в дівчат наших бджілок, трудівничок немає ну, не, невиконуваних завдань. Вони завжди все можуть. Якщо там зауваження такі, треба переробити, стали, все перекроїли, переробили, зробили. Основна ціль – це щоб хлопцям там було зручно, і основна ціль для того, щоб воно приносило користь. Не щоб зробити для кількості, а для якості, щоб кожному з них було зручно, щоб кожен отримав від нас частинку того тепла, тому що вони не знайомі для нас, але не менш вони рідні, не менш рідні, тому що ми зараз всі одна родина. І, напевно, хто бачив очі батька чи матері солдат, які йдуть на війну, той мене зрозуміє. Це взагалі це, це те відчуття, від якого ти, ти не можна сказати, що це надає крила, але це стимулює працювати на результат, не, на результат, без втоми, без ночей.
Не зупинятися,
Зараз там хтось жаліється, немає світла. Ну, немає світла, але це не, не проблема. Знайти той акумулятор, поставити або навести годинник на чотири часа ночі, щоб <laughs> включитись і працювати.
щоб продовжити працювати. Чи збільшилися у вас, чи навпаки зменшилися саме бажання одягнути так військових від волонтерів? Як зараз ситуація?
Е, ні, у нас зараз навпаки все змінилося, бо е, тепер є в Вайбері дуже багато груп е, волонтерів, допомога е, для військових, і дуже багато просять матерів, жінок в цих групах на, в допомозі, щоб вдіти в амуніцію своїх чоловіків. Е, так як ми є в цих групах теж, ми бачимо, людина звертається, ми беремо телефон, набираємо і вирішуємо, що саме необхідне.
Угу.
От, зараз до нас звернулися не тільки Вінниця, Вінницька область, Гайсин, Житомир, Калинівка, Стрижів. Ну, тобто по Вінниці ми вже працюємо зі всіма волонтерами іншими. Тобто, е, саме це, це більше за
Що найбільше вони потребують? Тобто який саме одяг, яку амуніцію?
Все, напевно.
все, це да, ну, майже все, але більше це плитоноси, тому що вони там горять.
Майже все.
В них, якщо йде е, е, ну, гаряче в них, то вони е, їх просто скидають. У них нема часу їх з, брати з собою, бо вони ще тяжкі, бо там плити. Вони скидають і уходять в інше укриття.
От, і ми отримуємо запит, ми бігом відшиваємо і відправляємо, волонтер відправляє знову на, на ту саму точку для військових.
А як саме ви допомагаєте? Взамін вам якісь кошти надають за вашу, за ваш одяг, чи ви безкоштовно надаєте саме військовим?
Е, Є, є волонтери, які звертаються, а, то ми просимо е, в собівартість для того, щоб тримати наших швей. Бо в них є е, свої родини, діти, і вони, на жаль, не можуть е, допомогти безкоштовно е, відшивати. То ми розуміємо, що для, щоб їх не втратити, м, то вони, то ми їм даємо е, зарплату і, виходить, і просимо волонтерів, щоб давали нам на собівартість тканини і роботу швей. Більше нам нічого не, не потрібно, тому що розуміємо, що амуніція – це має бути табу на заробітку.
Угу.
От. І я розумію, інші магазини, там оренди, і теж і податки, все, там є націнки. От, ну, ну, сам перед, я думаю, амуніції, такі як плитоноси, вони мають максимально відходити по собівартості. Це те, що оберігає наших військових.
Так, а якщо нас зараз дивляться саме ті люди, які потребують вашої амуніції, підкажіть, будь ласка, куди вони можуть звернутися, куди вони можуть написати, аби теж якось контактувати з вами, ну і отримати все необхідніше.
Е, Можна цей е, в Вайбері приписати допомога е, військовим е, Вінниччина. Можна, ми залишимо свій номер телефону, вони можуть обов'язково звертатися. Е, На жаль, є такі випадки, що і пів першої в час ночі до нас е, пишуть, і е, бо на ранок вже надо цей. То, що у нас є відшите, то ми вже зрану на ранок передаємо.
Ну, ну, це не проблема, <laughs>
От.
<laughs> Для вас нічого не проблема.
насправді, тому що, ну, це не проблема, тому що ми, ну, тут треба зрозуміти, якщо машина вранці, то вона не чекає, вона не чекає. Ну, нам без проблем виїхати, якщо воно є, відшите, це без проблем.
Угу.
Тут головне результат, ми всі працюємо на спільну перемогу, це <laughs> взагалі не проблема.
Зараз змінюється сезон на дворі, ми бачимо, що помаленьку приходить до нас весна. Чи вже отримували якісь певні прохання від військових, що вони потребують, можливо, трішечки розвантажити свій одяг, можливо, вже якийсь літній, літній одяг ви відшиваєте. Тобто над чим зараз працюєте?
Ну, перше за все, е, ми, ми закінчуємо вже зимній період. Це були у нас максу- максимальні костюми.
Москва, Москва костюми.
Да.
Угу.
Е, з- Ми зараз переходимо е, на вес- весна-літо. Е, Запит є на панами.
Угу, бачимо ось панама, так.
Е, да.
Угу.
От такого плану панами в великій кількості. Е, Футболки будуть зараз, получають, е, хебешні, е, в основному хакі колір будуть просити.
Футболки.
Е, і зали- ну, плитоноси за- да.
І на всі сезони залишається амуніція. Це взагалі.
Вон- Вона це те, що не змінюється. Просто ми можемо підлаштовуватися під військових, бо інколи вони просять, е, в- військові є трішки більшого розміру і трішки меншого, то ми і, І по- постійно почали вже просити, щоб ми відшивали ще для жінок військових. Е, м, Тому що вони е, тендітніші, е, і для них плитоноси б- е, завеликі. То ми теж зменшували.
Так, пам'ятаю запит для однієї медсестрички військової. Вона взагалі метр п'ятдесят, напевно, ростом, чи метр п'ятдесят п'ять. Ну, напевно, кілограм сорок <laughs> було в тій маленькій тендітній дівчині, і ми цей ляльковий ер пе ес їй відшивали. Вона військовий медик, медсестричка, але, ну, вона доброволець, вона воїн.
Це до- Це добре, що от ви зараз на своєму місці, ви займаєтесь тою справою, яка є дуже потрібна. Дякую вам за роботу. Дякую від всіх тих, хто купував у вас всю амуніцію, хто замовляв, тому що насправді це дуже важливо, що такі люди, як ви, не зупиняєтесь, що ви працюєте на перед-, на перемогу, звісно ж. І я нагадаю, плитоноски, підсумки, медичні аптечки, фліски, маску-, маскувальні костюми для українських захисників відшивають вінничани. Вони орендували саме ательє і відшивають там всю повністю амуніцію. Тому кому потрібно, шукайте Ігора Півнюка у Фейсбуці або Ольгу Півнюк у Фейсбуці і вже контактуйте з цими людьми, вони вам допоможуть отримати все найнеобхідніше.